Вітаю в циклі відео, де ми розбираємо тестові завдання з бази Крок1 Гістологія. Кожне відео буде менше 10 хвилин, і за ці 10 хвилин ми розберемо 5 тестових завдань. Це відео присвячене тестовим завданням з цитології. Отже, поїхали. Перше питання у нас: мукополісахаридоз належить до хвороб накопичення, і у пацієнтів, відповідно, спостерігається їх нагромадження, тобто полісахаридів, і підвищення виділення із сечею, у яких органелах відбувається накопичення мукополісахаридів. Перше, на що ви маєте звернути увагу, це хвороба накопичення. У більшості випадків, не у всіх, хвороби накопичення пов'язані з лізосомами, адже вони відповідають за розщеплення і перетравлення молекул. І, відповідно, якщо у нашому випадку у пацієнта мукополісахаридоз, це генетичне захворювання, коли відсутні лізосомні ферменти, які розщеплюють мукополісахариди. І, власне, нагадую, що лізосоми – це органели, які містять ферменти для деградації білків, ліпідів, вуглеводів, нуклеїнових кислот. Спочатку лізосомка стає первинною, спочатку вона стає первинною, потім вторинною, коли вона містить активні ферменти для перетравлення, і в результаті утворюється третинна лізосома або залишкове тільце, яке і нагромаджується у клітині. Ось так це може виглядати. Тут, власне, наша лізосома перетравлює частину мітохондрії. І це єдина органела з дистракторів, яка підходить під функціонал розщеплення, в нашому випадку полісахаридів. Питання номер 2. Алкалоїд колхіцин застосовують для зупинки мітозу під час дослідження каріотипу. Він перешкоджає збірці білків тубулінів та утворення мікротубул мітотичного веретена, на яку клітинну структуру він впливає. У нашому випадку те, на що ви маєте звернути увагу, це збірка білків тубулінів. Тубуліни нам потрібні для збірки мікротрубочок і, звичайно, мітотичне веретено поділу, яке складається з мікротрубочків і, звичайно, нашої центросоми. З усіх дистракторів тільки центросома підходить для цього функціоналу. Нагадую, що, перепрошую, мікротрубочки є, власне, основою для побудови мітотичного веретена поділу, а тримаються ці мікротрубочки, тобто вони організовуються центрами організації мікротрубул, і основним центром, звичайно, є центросома, яка складається з двох центріол. Як це виглядає під час клітинного поділу, ви зараз бачите на скануючій електронній мікрофотографії, і веретено поділу забарвлюється червоним кольором. Питання номер 3. У вас препарат корінця цибулі, і ви бачите клітину, в якій максимально спіралізовані хромосоми і розташовані в площині екватору, утворюючи материнську зірку. На що ви тут звертаєте увагу, тобто на те, що вам підкаже, яка це саме стадія мітозу, це, власне, материнська зірка, і ми розуміємо, що мова йде про метафазу. Власне, в базі Крок дуже багато тестів на мітоз, і тому ви маєте пам'ятати просто основні цитологічні характеристики Клітин на різні стадії: профазі, метафазі, анафазі і телофазі. Якщо ми говоримо про екватор клітини, коли хромосоми розташовуються і спіралізуються по центрі нашого клітинного матеріалу, який поділяється, то це, відповідно, буде у нас метафаза. Четверте питання. Процес тканинного дихання супроводжується окисненням органічних сполук і синтезом макроергічних молекул, у яких органелах відбувається цей процес. Коли ми говоримо про тканинне дихання, відповідно, єдина органела з усіх дистракторів тут підходить мітохондрія, адже вона енергетична станція клітини, де відбувається окисне фосфорилювання, тобто окиснення органічних сполук із синтезом АТФ. Будь-яка інша органела з дистракторів під цей функціонал не підходить. І питання номер 5. У раціоні людини велика кількість вуглеводів, кількість яких структур збільшиться в цитоплазмі гепатоцитів, тобто клітин печінки. Якщо ми говоримо про вуглеводи, а тут це єдиний такий ключовий момент, який у нас зазначений, ми розуміємо, що це, у свою чергу, буде активізувати глікогенез у печінці. А посилення глікогенезу у печінці буде супроводжуватись накопиченням глікогену у гепатоцитах. Нагадую, що накопичення глікогену буде мати вигляд включень, тобто без мембранної оболонки. І, власне, це нормальний процес, тому що гепатоцити є основним депо глікогену. Звичайно, якщо у пацієнта перевищує кількість добова вуглеводів, то цей процес буде значно активнішим. Інші дистрактори, власне, нам не підходять, тому що лізосоми, ми пам'ятаємо, відповідають за внутрішньоклітинне травлення, краплини жиру, у нас про ліпіди нічого не сказано, тільки про вуглеводи. Ліпофусцин – це пігмент старіння, який накопичується при оксидативному стресі з віком, а не при вуглеводневій дієті, і вільні рибосоми беруть участь в утворенні білків і з вуглеводневим обміном вони не пов'язані. Якщо ви хочете повторити теоретичний матеріал з циклу цитологія, можете перейти у відповідну папку зі списком відтворення на моєму каналі. І до зустрічі в наступних відео.